Привіт! Хочу поділитися з вами новиною, яка для нас справді важлива. Подкаст Немчинського потрапив у номінацію премії ДОУ в категорії «Вони надихають». Цей подкаст ми робимо про людей, про тих, хто пройшов свій шлях, не ідеальний, не швидкий <laughs> і не завжди легкий. Тут немає історії «успіх за ніч». Натомість є реальний досвід, сумніви і помилки, пошуки, непрості рішення, падіння і моменти, коли все ж таки вдається піднятися і піти далі. Ми говоримо про це, щоб нагадати, складний шлях не ознака поразки, а частина зростання. Цей подкаст існує для того, щоб ви не здавалися, щоб вірили в себе, у свої ідеї, у свою справу, у власний вибір, навіть тоді, коли непросто. Для нас ця номінація – знак, що ці історії мають значення, що ми робимо це не дарма. Якщо вам відгукується те, що ми робимо, і у вас є кілька хвилин, буду дуже вдячний за вашу підтримку. Ви можете проголосувати за мене в номінації «Вони надихають». А посилання, як саме проголосувати, там трохи складно, шукайте в описі під цим відео.